Доброго дня. Подивіться, як наша поліція все стоїть на зупинках громадського транспорту без розпізнавальних знаків, не огороджує себе, не включена е, світлова сигналізація. Вони собі стали, відпочиваємо. Дивіться, бачите? Державний номер чотирнадцять дев'яносто шість. На зупиночці громадського транспорту стоїмо, стоїмо собі і відпочиваємо. Дивіться, ось зупиночка. Це місто Гайсин. На виїзді е, з міста Гайсин з А Н П е, заправочка. Вони собі стали на зупинці громадського транспорту, їм можна. Не огородили себе, ніяких розпізнавальних знаків немає. Ми, ми собі стоїмо, нам можна, а всім остальним не можна, бо ми поліція. Поліція Гайсина. Дивіться, яка у нас поліція. Ось, бачите? Добрий день. А тут можна стояти поліції? Тут поліції можна стояти? Ну, а що ви, де ваші розпізнавальні знаки? Ви на виїзді знаходитесь, чи вас сюди хтось викликав?
Вам це цікавить?
Да, мене це цікавить, да. Чому ви стоїте на зупинці громадського транспорту?
Не на зупинці. Ті рулетку міряйте.
Ось ось зупинка, от зупинка біля вас.
Рулетку беріть і міряйте.
Біля вас стоїть зупинка, ви стоїте на зупинці.
Беріть рулетку і міряйте.
Шановний, шановний Джежик, ви стоїте на зупинці громадського транспорту без включених, без, без включених проблискових маячків, ви не огородили свій транспорт.
Не на зупинці, я вам ще раз кажу. Я й що? Чим?
Що ви тут робите? У вас відпрацювання йде?
Вас цікавить.
У вас відпрацювання йде?
Вас цікавить, ще раз.
Я кажу, у вас йде відпрацювання, шановний.
Вас це не має цікавити.
Кажу, у вас йде відпрацювання.
Вас це не має цікавити, ще раз кажу.
Мене цікавиться, що ви тут робите, шановні? Відкрийте стекло. О, бачите, це гайсинська поліція так у нас тікає, бачите? Отак. Отак наша поліція нас береже.